Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Страшний початок вечора суботи. У перші хвилини після заходу сонця російські системи П П О зафіксували масовий ракетний пуск із заходу. ПОМСТА за Тернопіль. Відповідь Путіну на його мирний план пішла. Дані надходили хаотично, але вже через кілька хвилин стало ясно. Це не провокація і не розвідка боєм, це масований удар, спрямований на повне знищення визначених цілей. Усього в операції задіяно понад сто високоточних боєприпасів, балістичних ракет, дронів камікадзе та систем оперативно-тактичного класу. Цілями стали дев'ять ключових військових об'єктів Р Ф, склади боєприпасів, авіабази, командні пункти, вузли зв'язку. Удар було здійснено з максимальною точністю, не вижив ніхто. Першим вразили стратегічний командний центр у Воронезькій області, який координував дії оперативного резерву на лівому фланзі. Далі пішли вибухи в Курській, Ростовській, Білгородській та Саратовській областях. Найпотужніший удар по військовій частині в районі Камишина. За відкритими джерелами, на момент атаки на базі перебували щонайменше чотириста військовослужбовців. У результаті багатоетапної атаки з використанням двох типів боєприпасів, дронів мішеней і точкових ракет, об'єкт зруйновано повністю. Детонація боєприпасів тривала понад сорок хвилин. Радіоефіри противника були повністю заглушені. Одночасно в повітрі з'явилися сигнали з десятків українських Б П Л А, які діяли як фальшиві мішені, створюючи хибні траєкторії. Це повністю дезорієнтувало системи П П О. Лише у районі Міллерово російські війська випустили понад тридцять зенітних ракет у порожнечу. Тим часом справжні боєприпаси точно входили в цілі. У Шебекіно накрито склади з ракетами для Ер Ес Зе Ве «Смерч». У Таганрозі знищено ангар з трьома Су тридцять чотири. На стоянці біля Краснодарської авіабази щонайменше дванадцять одиниць техніки згоріло за перші хвилини. У Єйську пожежа на паливній станції, яка спричинила вибухи, ще через годину після основного удару. Окрему увагу викликала атака по об'єкту у Вольську, де за непідтвердженими даними знаходилась група офіцерів, що відповідали за координацію інформаційної кампанії проти України. Влучання було прямим, об'єкт знищено разом з персоналом. Місцева влада перші дві години мовчала, а потім зробила коротку заяву про технічну аварію. Усі кадри, зняті очевидцями, оперативно блокуються в соцмережах. Телеграм-канали з близьких до військових структур публікують тільки одне слово – «чорна ніч». Цей термін уже почали використовувати і за кордоном, аналізуючи наймасштабніший удар по території Р Ф за весь час конфлікту. Характерно, що жоден об'єкт не був атакований випадково, усі цілі обрано в рамках однієї логістичної моделі – знищити командні пункти, авіаційні осередки та склади оперативного постачання. Це призвело до повного порушення координації російських військ на фронті. У перші години після удару в штабах фіксується повна втрата зв'язку з кількома бойовими зонами. Водночас удар став відповіддю. Усі об'єкти, по яких було завдано ударів, мають відношення до планування або забезпечення недавніх ракетних атак по західних регіонах України, зокрема Тернополя. Той, хто давав наказ про атаку на Тернопіль, мав знати, відповідь буде, але масштаби і технології української операції стали шоком навіть для аналітиків у НАТО. Західні експерти вже підтвердили, удар здійснено без залучення зовнішніх засобів ураження. Лише українськими силами. Уперше за війну Україна провела операцію такого масштабу самостійно.
Це змінило сприйняття не тільки ворожого командування, але й партнерів. За закритими дипломатичними каналами вже ведуться переговори про передачу Україні системи розвідки в реальному часі для подальших дій. Путін скликав екстрене засідання силового блоку. Вперше за тривалий час на ньому не було прямої трансляції. Навіть без звуку, за інформацією джерел, президент Р Ф вимагав жорсткої відповіді. Однак ніхто не зміг запропонувати план. Генерали, відповідальні за південний напрямок, заявили про відсутність можливості оперативного реагування. У кількох регіонах було оголошено підвищений рівень терористичної загрози. Це офіційне прикриття для мобілізації місцевих ресурсів на фоні загального хаосу. Що ж, масований удар по дев'яти військових об'єктах Росії засвідчив нову фазу війни. Ініціатива остаточно перейшла до України. Плани Кремля щодо довгої війни виявились нереалістичними. Армія Р Ф втрачає інфраструктуру, техніку, людей і, головне, здатність відповідати. Це вже не тактична поразка, а стратегічний злам. Україна не просто відповіла за Тернопіль. Вона продемонструвала, що тепер диктує умови. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.